Учениця Житомирського ліцею склала національний мультипредметний тест на максимальні 600 балів. Дівчинка показала найкращий результат в Житомирській області. Отримати 600 балів з трьох предметів допомогла любов до навчання, переконана Людмила.
Результат не тільки праці, бо я багато, звичайно, дуже багато вчилася, але ще той факт, що я любила в більшості випадків, навіть ту ж математику я люблю, просто не так сильно, як інші <laughs> предмети. І результат того, що я і люблю це, і багато цим займалася.
Тестування здавала з трьох предметів – українська мова, математика та біологія. Дівчинка розповідає, що з репетитором не займалася, а готувалася самостійно, приділяючи кожному предмету по 2 години в день. З радістю дає поради тим, кого очікує НМТ.
Багато практикуватися, дуже багато тестів. Оце найкраще можна зробити. Ти почитай теорії, має бути менше набагато, ніж тестів, рази в три.
Вступати планує у закордонний вуз.
Взагалі я планую вступати до Польщі на лікаря, але я також буду подавати документи і тут. У Вінницький медичний, у Тернопільський, у Київський.
І хоча батько Людмили кардіолог, а мама невропатолог, вона переконує, що майбутню професію обирала самостійно.
Батьки мої не вплинули на мою професію. Можливо, хіба що трошечки, бо я бачила, як це виглядає, і мене навпаки це подобалося якось. Але в більшості я вирішила через те, що це робота з людьми, а я люблю дуже працювати з людьми, і це дає відчуття того, що я роблю щось корисне.
Вчителька розповідає, що учні рідко обирають здавати тестування з біології. Говорить, Людмила спочатку не цікавилась її предметом, але згодом учениця показувала гарні результати на уроках та олімпіадах.
Згодом я почала для себе відмічати, що дитина дійсно цікавиться цим предметом, хоче буквально опанувати будь-які дрібниці, цікавиться позапрограмовим матеріалом. І в 11 класі вона взяла участь у обласній олімпіаді, де посіла друге місце.
В ліцеї наголошують, дівчинка навчалася дистанційно і навіть це їй не завадило отримати необхідні знання.
Вона чула все, вона запам'ятовувала все, і вона, як для мене, чесно кажучи, унікальна дитина, бо вона навчалася на дистанції. Вона завжди підключалася, вона завжди була включена в процес, тому це однозначно її заслуга.
Загалом ліцей номер 1 цього року є лідером серед житомирських закладів освіти, адже тут 10 випускників отримали по 200 балів. У ліцеї розповідають, що багатьом учням не вистачило кілька балів до найвищого результату.
В цьому навчальному році, на відміну від попередніх, тести трошки ускладнилися, бо були завдання з параметрами. 200 балів з математики набрало 7 учнів. З деяким учням завадила тривога, Бо був у мене учень в цій групі, який мав отримати 200, але були тривоги, вони спускалися в сховище і, як він сказав, фортуна відвернулася від мене.
Зазначимо, з 10 по 24 липня триватиме додаткова сесія національного мультипредметного тесту.